Цими вихідними южненці мали змогу насолодитися ритмами джазу у виконанні талановитих музикантів з різних міст України. Захід проходив у рамках дванадцятого конкурсу джазової музики пам'яті Ростислава Кобанченка. Гала-концерт проходив у тісному колі поціновувачів мистецтва. І хоча глядачів було не надто багато, атмосфера у залі вирувала тепла та привітна, а аплодисменти лунали щирі. Поринула у світ джазової музики і наша знімальна група.
У великій залі Палацу культури «Дружба» представники журі та організатори конкурсу нагороджували конкурсантів грамотами, дипломами, подяками та спеціальними призами. Одним із членів журі став керівник южненського ансамблю «Акцент» Роман Василенко. До речі, його вихованці також брали участь у конкурсі у складі ансамблю «Олег Суботін Бенд».
В составе ансамбля, в частности, вот лауреат, звание лауреата получил Олег Субботин Бенд, это э, Евгений Пачкин и э, Дмитрий Рыжук. Наверняка их южницы знают хорошо, это очень яркие музыканты. Спасибо Роману Николаевичу Василенко. Южнинцы всегда интересные. Э, Вот был, трубачи у нас были, и Сахаров уже в Киеве, вот.
Угу.
И Купри тоже рвался между танцами и, <laughs> и музыкой, в музыке тоже остался. И это приятно.
Конкурс проходив у трьох вікових категоріях: молодша група до чотирнадцяти років, середня чотирнадцять-вісімнадцять років та старша, яку складали повнолітні учасники. Як зауважили організатори, кількість заявок була досить великою – близько сорока номінантів. Переважна частина з них – представники навчальних закладів з різних міст України.
Музыкальных школ, школы искусств, училище искусства или э, музыкальное училище, в данном случае Херсонское, они в четвертый раз приезжают к нам целым десантом и показывают очень хорошую практику. Отбора у нас нет, потому что мы м, при- принимаем заявки от всех, кто желает. В этом году юной участнице шесть лет. В рамках э, первого м, э, вот такого возрастного диапазона до четырнадцати лет. Ну, это, конечно, музыкальные школы.
Угу.
От четырнадцати до восемнадцати это уже немножко крепче. И свой критерий оценки жюри очень строго следит за этим.
Угу.
Старше восемнадцати крайний был пятьдесят шесть.
На концерті були представлені різноманітні стилі джазової музики – від бібоп до джаз-року. Порадував глядачів віртуозним виконанням композицій ансамбль «Хроматонікс» з Херсона під керівництвом Олега Голдаковського. Зокрема, учасниці колективу, які майстерно володіють не зовсім жіночими інструментами – бас-гітарою та саксофоном. Ансамбль неодноразово брав участь у конкурсі джазової музики пам'яті Ростислава Кобанченка.
Солисты пели джазовые произведения. Евгений Бесчастный спел известный стандарт джазовый Чарли Паркера «Confirmation».
Мариэта Арушинян спела армянскую э, в джазовой обработке песню. Э, Хроматоник спел грузинскую песню «Тбилисо».
Это региональный конкурс, то есть это конкурс для Одесской области. Вот. Но каждый год звонят Олегу Владимировичу, нашему преподавателю, ну и говорят такие слова, что мы вас ждем. Вот. И на самом деле это очень приятно, вот, потому что, ну, нам тоже интересно приехать в Одессу, увидеть их джазовую тусовку там.
А потом приехать в Южный.
Очень здорово, что зовут, вот, и всегда рады нашему приезду.
Тепло принимают, да.
Ще один колектив, який підкорив публіку – інструментальний ансамбль «Дєла в шляпі» під керівництвом Наталі Сухаренко з Білгорода-Дністровського. Учасники джаз-бенду представили молодшу вікову категорію. Незважаючи на юний вік музикантів, всі вони показали високу майстерність володіння скрипкою та колотушками. Акомпаніатор колективу супроводжував виступ своїх вихованців аж на трьох музичних інструментах одночасно. Маленькі музиканти запали у серця глядачів, що не дивно, адже їх виступ був драйвовим та цікавим.
Красиво, детские, детские, детки, детки.
Бог, чтобы они шли дальше.
Такие манюсенькие такие, да?
Да.
Молодцы.
Палац культури «Дружба» О П З є одним із партнерів конкурсу джазової музики пам'яті Ростислава Кобанченка, а також бере активну участь в організації. Тому цьогорічний гала-концерт пройшов у Южному.
Виникла ідея у Голощапова провести тут. Я, ідея мені ця сподобалася. Наша задача була організаційна. І ми взяли на себе проведення саме цього підсумкового концерту у нас. Концерти, учасники, які грали, надзвичайно цікаві, молоді люди, діти. Підсумковий якийсь гала-концерт може бути повторитися у нас, це дуже реально.
Запалив зал своїм вокалом юний джазмен з одноіменною композицією. Вихованець Володимира Камінського Роман Волошин з Балти отримав диплом учасника конкурсу, а також спеціальний приз від організаторів. Завершився гала-концерт виступом джазового оркестру під керівництвом Валерія Білошапка зі Скадовська. У виконанні оркестру прозвучала низка відомих композицій джазової класики, зокрема такі як «Рожева пантера» Генрі Манчіні, твори Глена Міллера та інших.